Матдоп вітає вас! Сьогодні тема розв'язання задач за допомогою лінійних рівнянь. В житті дуже часто розв'язують задачі за допомогою рівнянь, тобто складають математичну модель у вигляді рівняння і розв'язують його. Тому алгоритм розв'язання задач може бути такий. Алгоритм. Перше. Позначити змінну. Друге. Виразити через цю змінну інші величини. Третє. Скласти рівняння. Четверте. Розв'язати це рівняння. П'яте. Знайти інші величини. Шосте. Записати відповідь. Наприклад, задача 1. Знайдіть число, половина якого разом з третиною дорівнює 40. Розв'язання. Нехай х невідоме число. Тоді його половина виражається дробом 1 друга х. Його третина – це 1 третя х. Разом 40, тому маємо таке рівняння. 1 друга х плюс 1 третя х дорівнює 40. Приводимо до спільного знаменника 6, складаємо дроби, маємо 5 шостих х дорівнює 40. Х дорівнює 40 ділити на 5 шостих, х дорівнює 48. Пишемо відповідь х дорівнює 48. Або друга задача. 1 четверта від одного числа дорівнює 2 третім від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює 66. Розв'язання. Позначаємо перше число або одне число х. Тоді друге буде 66 мінус х, тому що їх сума дорівнює 66. Тепер уважно записуємо умову. 1 четверта від одного числа дорівнює 2 третім від другого. Маємо таке рівняння. 1 четверта х дорівнює 2 третіх на 66 мінус х. 1 четверта х дорівнює, відкриваємо дужки, 44 мінус 2 третіх х. Переносимо в ліву частину 2 третіх х, маємо 1 четверта х плюс 2 треті х дорівнює 44. Приводимо до спільного знаменника 12. 11 дванадцятих х дорівнює 44. Х дорівнює 44 ділити на 11 12. Х дорівнює 48, а інше число буде 66 мінус 48 дорівнює 18. Пишемо відповідь 18 і 48. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.